Друге грудня, дев'ята вечора. Вийшли погуляти трошки з чоловіком.
Ай-яй-яй.
Я на лікарняному вже чотири дні, бо їхала на ровері, спокійно, нікого не рухала. Тут біля мене проїжджала машина. Не знаю, як це сталося, але вона мене трошки попхала, і я порівнялася з бордюром. Колесо пішло попри бордюр і тако похилилося на бік. І я разом з велосипедом впала на правий бік. Побила коліно, болить не тільки від рани, але навіть і від того, що там якісь зв'язки чи що, не знаю. Е, побила лікоть, болить тепер мене рука. І сижу на лікарняному, ну, вже чотири дні, вже трошки легше. Маю надію, що вже в понеділок вийду на роботу.
Ха, я на роботу в неділю вже вийду.
А, ти на роботу в неділю, так, ти на сорі десь чергувати. На цілу добу.
На добечку.
Давай щось розкажемо нашим глядачам, а то ми давно не роз... нічого не розказували ні про лікарню, ні взагалі.
Ну то що, чергував останній раз на сорі. Чергування починалося ніби спокійно. Так файно, думаю, о, може якраз буде легке чергування. Але тільки я подумав, вже передали по рації, що швидка везе непритомного пацієнта, впав зі сходів, привезли.
Ідемо туди, бо там буде шумно.
Привезли діда. Мав один і три проміля алкоголю. Десь з другого поверху з тарілками йшов. Зашпортався і по сходах полетів вниз, розбив собі голову і без свідомості його привезли. Привезли, тиск двісті, руки порізані, на голові рана, реакції ноль. Ну що, подивився я, що ніякої реакції немає в нього. Glasgow Coma Scale чотири. Ну, п'ять, не знаю, сумнівно. Сумнівно п'ять, скоріше чотири. А менше восьми треба інтубувати. Та не стали кликати анестезіологів. Дивлюся, щелепу вроді сильно не стискає. Я його заінтубував. В Україні я би того не робив, але тут я то роблю.
Але взагалі анестезіолога ти маєш кликати чи ні?
Ні, ну кличу, якщо в мене, наприклад, хворий є такий, що треба інтубувати, а я бачу, що я його не заінтубую, без введення йому ліків, тоді я кличу. Тому що вводити ліки, деякі, деякі вводять пропофоли, інтубують, але я такого не роблю. Тому що може бути ситуація така, що піде ларингоспазм, і я і не заінтубую. І, коротше, то складна може бути ситуація, і нащо мені потім за то відповідати.
Угу.
А коли я бачу, що я можу, ну то я то зробив. І підключили монітор, повезли зразу на травмаскан. Нічого в нього, крім голови, не було поломаного. А голова великий крововилив.
То основне. Угу.
Зв'язалися з черговими нейрохірургами в Кракові, передали їм ту томографію. Вони сказали, що перевозити до них. Тоді була якась погана погода, не знаю, туман був, вітер. Подзвонив я на поготові лютніче, номер варшавський, вони тоді зв'язують з диспозитором місним.
Потримай один рукавиці.
І ті сказали, що погода на червоно, літає один зеспул, є далеко, до нас не прилетить.
Але взагалі на такі випадки він летить, як погода льотна, так?
Так, так. Ну і прийшлось перевозити швидкою. А ну швидка досить швидко відносно приїхала. До години часу приїхала.
Угу. Ясно.
От. Таке було чергування. Крім того, було багато, багато хворих з болями в животі.
Ти знаєш, що розкажи?
Що?
Бо ми давно не розповідали, як твоя спеціалізація йде.
Помаленьку.
Ну так, е, почни з того, що після того, як рік тому, восьмого вересня, ти отримав листа, що ти маєш пройти курси, додаткові школіння, стажі.
Ну.
Що ти після того зробив?
Пройшов два найдовші стажі у нас в лікарні
Так.
на травматології. Ну.
Травматологію ти пройшов.
Потім почалася війна, і е, така депресія була, що нічого не хотілося, ні на який стаж, не знаю. Якийсь був такий період, що кілька місяців, що я не проходив ніякі стажі, нічого не робив.
Дай з того боку.
А потім, а потім ти мене позаписувала через Це Ем Ка Пе на онлайн-курси. Я вирішив всіх їх пройти. Спочатку ті короткі онлайн-курси, а потім уже всі підряд стажі в Кракові.
Угу. Давай, давай я скажу, як то відбувається. Значить, що, що я зробила? Що я зробила? Значить, е, зареєструвала тебе на онлайн-курси. Там їх було досить багато, десь вісім чи десять, скільки?
Десять.
десять курсів. Як відбуваються ці курси? Якщо ви вже працюєте в лікарні і у вас є курси онлайн, це не значить, що ви маєте ходити на роботу і десь там собі слухати їх. Тому що курс відбувається від восьмої ранку приблизно до другої, до третьої, як які. І
Одним словом, ви пишете заяву на від, від, відпустку на то школення.
урльоп школяньовий називається. Урльоп школяньовий.
Вам платять зарплату, ви сидите вдома онлайн. Ну, є такі курси, що не онлайн, є такі курси, що треба їхати. От ми їздили в Поляницю з Друй. Тож ми на курси їздили, я їздив. Ти брала відпустку, просто мені за компанію було.
Так, то була, та, то була, е, то була, були які курси?
А я так то вчився. Пластично.
Пластична хірургія.
А ще мала бути е, хірургія впровадження в Варшаві. І ті курси, на ті курси мене не закваліфікували через те, що не було місць. І коли я ті курси пройду, невідомо.
Угу. До речі, один нюанс я скажу. Значить, ви повинні на ті всі курси записатися заздалегідь. Тому що, навіть дивіться, навіть якщо є десять разів ті курси, от, наприклад, право медичне, є десять разів, записуйтеся на всі десять разів. Тому що невідомо, невідомо, ну, до людей, які будуть спеціалізацію робити.
Це ти до кого звертаєшся? А,
Невідомо, коли, на який курс,
то у нас мало, мало, менше глядачів то робить.
ну то нічого, я таким, що які нас дивляться лікарі, вони задавали такі питання в коментарях.
Ну нічого.
І десять раз, чекай, чекай, десять раз записуйтесь чому?
І потім Це Ем Ка Пе вам при, при... Це, це...
Тому що потім невідомо, на яку дату вас закваліфікують і можуть відтягнути вам, і вам та спеціалізація ще відтягнеться, підтвердження спеціалізації.
Вам потім приходить мейл, що Це Ем Ка Пе вас кваліфікує, але ви маєте то підтвердити. І там обережно, тому що зразу нижче, якщо ви на телефоні, зразу є лінк, яким ви е, вказуєте, що ви відмовляєтесь.
Навпаки, відмовляється від курсу.
Треба то, що треба тикнути.
Так.
Ви тикнули, що ви підтвердили, і вас закваліфікували, тоді вже ви точно йдете на ті курси.
І всі решта дати, на які ви закваліф... собі зареєструвалися, вони автоматично анульовують, тому що вони бачать, що ви вже на цей курс підтвердили на цю дату, попередньо, розумієте?
Ну, то все почалося від ковіду. Ну і так, починається заняття на курсах, так? Переважно там година восьма чи пів дев'ята.
Що ти маєш на увазі від ковіду?
Після ковіду почалися ті всі курси онлайн. Раніше на них всіх їздили, на ті курси.
Ні, мені казали наші резиденти, що більшість курсів було онлайн.
Да? Ну, можливо, але тепер більшість, більшість, ще більшість більшості онлайн.
Так. Тому що нема можливості. Так.
Ну і одним словом тако. Ви зареєструвалися, там викладач наживо вам розказує, на екрані він свої прозірки перелистує і то все коментує. Ну і ви то ніби слухаєте. Час від часу вони е, підтвердите свою присутність.
Хочуть, щоб підтвердили свою присутність.
Так.
А як у вас?
Де
Як у вас то виглядає? Вони.
виглядали, появилося раптом питання, який колір е, вибираєте, білий чи чорний?
Ага. У нас так само.
Ну і ти маєш щось тикнути, значить ти <laughs> присутній.
Ну. Присутній, присутній. Тобто не тільки слухати, а ще й поглядати на екран.
А.
Тому що там презентації вони показують.
Ну, деколи бувало, що, наприклад, професор давав завдання і каже, все, даю вам п'ять хвилин, рішайте задачу. Відповідь мені присилайте.
Угу.
Там може бути, бо бували курси такі, що там тільки десять чоловік, наприклад.
Так.
Ну, це можна, можна так і провірити.
Ну.
Ну ось. Потім е- в кінці може бути курс, наприклад, там три дні. Е- в кінці вам дають тест. Тест. Вам дають тест, який ви маєте рішити.
Скільки тест триває приблизно?
Та там різні тести є.
Ну, в середньому.
Ну, не знаю, годину.
Ну, сорок хвилин година. Як який тест? Якщо двадцять питань, та.
Там залежить, скільки питань. Там є такі тести, щоб там по, по дванадцять питань, наприклад.
Добре, а скажи, вам говорять, скільки буде тривати той тест, скільки часу? Чи просто дають тест і все?
Ні, коли тест, коли тест прийде, то там пише.
Ага, тому що я проходила такий курс онлайн для себе просто. То не писало, скільки часу. Я скоренько рішала, бо я не знаю, не знаю чому, але не пише, скільки часу.
Ну, у мене був тест, наприклад, по чому то був? По праву, що був тест тільки годину маєш.
А скільки питань було?
дванадцять, здається.
дванадцять?
Так.
То то мало, слухай.
Ну.
У мене по праву сорок п'ять питань було.
Ну так як, то як який університет, то, то невідомо, куди попадете там.
А до речі, так, там ще різні університети дають ті курси. І, наприклад, Петро попав на право медичне в Краків, так?
Так.
А я попала в Познань, ні, Вроцлав, Вроцлав. То в мене було, по-перше, дуже строго було, провіряли, а по-друге, багато питань було, сорок п'ять питань було.
Ага. Так що таке, різні курси по різним, різні вимоги.
Я перший раз не здала той тест, другий раз не знаю, чи здала, ще не прийшла відповідь. Ой, тут зовсім темно нас не видно, але нічого, добре, що чути.
Тепер мене чекає
Практичні такі курси, вже не онлайн, а такі
Стажі, стажі по, по місяцю. Їх там кілька. Одним словом, я починаю з дев'ятого січня і буду проходити.
до липня.
Як... І якщо терміни мої їм підійдуть, то я хірургію тільки ті стажі буду відробляти до травня. І в мене тоді ще в Кракові лишиться нейрохірургія. п'ятнадцять робочих днів, ну це рахуй майже місяць ще. Одним словом, то буду відробляти все. Якщо вдасться, то до червня я ті стажі всі пройду. І тоді мені ще лишиться півтора місяця анестезіології в Шанові відбуду. Оу-оу-оу.
Ой, заносить його.
Так то він спеціально і робить.
Думаєш?
Ну, так він дрифтує, дрифтує.
А наш, а наш.
Добре.
Може, у нього літні колеса, слух?
Кожиста. Ні, він кожиста з того, що.
Ой, ой, зараз перевернеться. Що ж він робить? О, його повністю розвернуло.
На.
Йой, давай знімемо його. Ну просто, що він витворяє.
Одним словом, до осені маю відробити ті курси.
Жалко, ми не зняли, як його розвернуло на дорозі. Добре, що нікого не було. Носить, носить його, диви.
Так він спеціально дрифтує.
Та?
Ну. То ж видно, що він спеціально дрифтує. Пішли.
Ой-ой.